Вероніка Кирилюк. Принцип Матвія. Майя згадала анекдот, який днями розповіла подруга. Прийшов чоловік до крамниці, щоб повернути новорічну гірлянду. Не працює? Запитує його продавець. Чому? Дуже навіть працює, відповідає той. А в чому тоді справа? Покупець зітхнув і відповів: не радує. Ось так було і у Майї. Все начебто добре, але ніщо не радувало. І дивна справа, але з кожним місяцем проблеми тільки накопичувалися. Спочатку прорвало трубу у ванні, і Майя затопила сусідів знизу. Потім подряпали крило її джипа, потім цуценя подруги, поки вони пили чай на кухні, зіпсувало її нові італійські туфлі. Ну а коли серед ночі раптово зі стіни впала картина і трохи її не вбила, то Майя зрозуміла, що дійсно десь накосячила. Коли вона вранці розповідала про це колегам, маркетолог Світлана тільки знизила плечима. Принцип Матвія, Люба, тобто, не зрозуміла Майя, у Біблії написано: хто має, тому дано буде і примножиться, а хто не має, у того відніметься і те, що має. Хто відніматиме? Ну, хто-хто? Як маленький, відповіла Світлана і підняла очі до неба. І що робити? Світлана зітхнула. Плюсувати. Що? Не зрозуміла Майя. Все, відповіла та, і хороше, і погане. Майя забула б про цей дивний принцип, але через кілька хвилин охоронець сказав, що подряпали друге крило, і тоді вона вирішила, що варто спробувати цей закон. Тому, коли в обід директор розкритикував її новий проєкт, вона спокійно відповіла: «Це на щастя», і вийшла з кабінету. Приплюсувала. Потім вирішила зробити собі приємне, зайшла до улюбленої кав'ярні. Через 10 хвилин зателефонувала секретарка: «Давай назад. Шеф вирішив, що хтось із конкурентів зацікавився твоїм проєктом, тому він терміново поставив його в розробку». До кінця тижня на всі дрібні проблеми Майя відповідала: «Зараховується, плюсую на щастя». І, зітхаючи, приймала більші. Ну, добре, і це в скарбничку, все до кращого. І що дивно, але якимось незрозумілим чином цей принцип Матвія працював.
Тому, що десь віднімалося, але при цьому відкривалися якісь нові можливості, причому там, де Майя абсолютно не чекала, і коли від неї раптом вирішив піти Михайло, вона навіть не здивувалася. Тобі що, взагалі наплювати, що я зараз збираю речі? Обурено запитав він. Не наплювати, відповіла жінка. Але ти за цивільний шлюб не готовий до дітей і навіть не хочеш знайомити мене з друзями. У мене тоді питання до себе самої, а навіщо ти мені такий потрібний, якщо я за стосунки хочу дітей і зазвичай є душею компанії? Тому твій вчинок, Мишку, на щастя. Той здивувався таким словам і навіть перестав збирати речі. Але Майя вже почала йому допомагати, витягнувши другу валізу. Світлана мала рацію. Принцип Матвія працював, і тепер ніхто не відрізав шматочки від того, що вона мала. Навпаки, там, де було мало, якимось чином додавалося. Якщо ж з'явилися проблеми, то як урок або нагадування. Не роби іншим погано, обов'язково повернеться. Але все-таки було більше хорошого, у рази більше. Просто хто помічає, що вже має, тому дано буде і примножиться.